Наше щасливе та успішне життя складається з багатьох чинників. Серед найважливіших з них є свобода. Свобода руху, слова, думки, почуття. Без вільного вибору не може жити людина. Вона приречена на існування. Бути об'єктом, а не суб'єктом. Стати предметом, а не істотою. Перетворитися на раба. Кожен період історії має свою формулу і форму поневолення – військова, релігійна, економічна, культурна. Одну з таких форм мало середньовіччя. Її назва – кріпацтво. І нашу країну це явище не оминуло. Свою історію кріпацтво бере з часів Київської Русі, коли кріпаками ставали внаслідок полону, несплати боргу, тяжкого злочину чи з іншої причини. Більшість істориків першими кріпаками в українських землях вважають посаджених на землю безправних холопів часів князівської держави. Саме поняття кріпацтво походить з кінця п'ятнадцятого століття. У Московському князівстві так називали документи, які встановлювали право необмеженої власності феодала, так звана купча кріпость. Причина покріпачення селян на перший погляд була благородною, адже у середньовічній Європі з постійними війнами оборона державних кордонів була головним завданням для будь-якого правителя. Для цього потрібні були люди, професіонали і озброєння. Одягати офіцерів за рахунок держави було досить складно, а платити великі гроші за несення служби неможливо. Тому виділення землі під власне господарство стало більш дешевим і сердитим заохоченням для несення військової служби. А щоб це господарство не занепало, поки господар бігає за ворогами, вирішено на допомогу у його власне користування виділити, а точніше прикріпити, селян, які живуть на цих землях. І люди зайняті, не жебракують по містах і не розбійничають у лісах, і господар їх вірно служить, захищаючи державу і селян від загарбників, і держава не витрачає коштів на обладунки. Адже воїн мав їх купувати за рахунок прибутків зі свого господарства.
Здавалось би, всі мають бути задоволеними. Але, як то кажуть, апетит приходить під час їжі. І багато землевласників, відчуваючи свою безкарність, починають нещадно експлуатувати своїх селян. Поступово кріпосне право стає економічною основою могутності землевласника. За часів перебування українських земель у складі Великого князівства Литовського і Речі Посполитої князі і королі роздавали своїм феодалам жалувальні грамоти на володіння цілими містами або повітами з вільним населенням. Селяни, які проживали на дарованих землях, ставали кріпосними. При цьому поступово збільшувались повинності і побори. Таким чином, до середини шістнадцятого століття відсоток покріпачених людей збільшився до двадцяти. Все більше селян розорювались, зростало незадоволення, почалися масові втечі за дніпровські пороги. Під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького зубожіле населення сподівалося на зникнення кріпацтва як явища. Спершу феодальний гніт було значно послаблено, але після тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року царська влада всіляко сприяла старшині, шляхті і вищому духовенству у покріпаченні селян. Після ревізії Петра Першого кількість кріпосних збільшилась. Разом з тим посилилась поміщицька влада. Вводився подушний податок з кріпака. Натомість з'явилося більше можливостей позбутися кріпацтва. У зв'язку з будівництвом морського флоту у Петербурзі селяни, які записувались у теслярі, ставали вільними разом зі своїми родинами. Країни Західної Європи першими зрозуміли відсталість кріпосної системи. Поступово антикріпосницькі настрої рухалися на схід. Першими їх брали на озброєння, звичайно, селяни. Але прогресивні думки стали з'являтися і серед поодиноких аристократів. Граф Микола Шереметьєв, власник двохсот тисяч кріпосних душ, один з перших аристократів, хто замислився про скасування кріпацтва ще у другій половині вісімнадцятого століття. Такі прогресивні думки йому навіяв шлюб із кріпачкою. Можливо, йому вдалося довести свою правоту навіть імператриці Катерині Другій, яка спочатку погоджувалась поступовим скасуванням. Але в той же час самодержиця розуміла – звільнення селян може призвести до розорення дворянства. Тож на юридичному рівні вона остаточно закріпачила населення після скасування Запорізької січі. Таким чином, позбуваючись одного пана, українці отримали іншого. Адже саме при Катерині Другій кріпаки нерідко перетворювались на рабів. Так, за указом самодержиці, поміщик мав право вислати кріпака до Сибіру або на каторгу. Заборонялось скаржитись на свого пана, переходити від одного поміщика до другого. Покладалося утримання військових частин, які присилалися для подавлення кріпацьких бунтів, на самих кріпаків.
Поняття раб і кріпак не є синонімами, адже формально раб прикріплений до свого господаря і не мав власності, а кріпак до землі і мав власність. Формально продати кріпака без землі було неможливо, але це правило стосувалося країн Західної Європи. В Російській імперії кріпаків не лише продавали, купували або дарували, а й з легкої панської руки могли декілька десятків або сотень душ програти в карти. І саме за Катерини Другої така практика набула найбільших масштабів. Її наступник Павло Перший мав намір регламентувати повинності селян і заборонив поміщикам примушувати кріпаків працювати більше трьох днів на тиждень та в неділю. Але на місцях його наказ майже не виконувався. Разом з тим цар продовжував роздавати землі урядовцям та дворянам і у тисяча сімсот дев'яносто шостому році вирішив закріпачити селян півдня України. Указ о вольних хлібопашцях, виданий Олександром Першим, давав змогу селянам звільнятися від кріпацтва шляхом викупу себе і землі за згодою поміщика. Але за майже півстолітнє існування указу було відпущено лише півтора відсотки селян. На початку дев'ятнадцятого століття провідні європейські держави, такі як Англія чи Франція, вже давно і успішно пожинали плоди своїх буржуазних революцій. Росія у цьому плані, як то кажуть, пасла задніх. Але і в західноукраїнських землях селянству жилось не набагато легше. Після завершення визвольної війни і підписання Андрусівського перемир'я між Річчю Посполитою і Московською державою тисяча шістсот шістдесят сьомого року почалось поступове повернення до польських порядків. Магнати і шляхта прагнули відновити панщину в довоєнних масштабах. Зробити це швидко їм не вдавалось. На землях продовжувало жити козацьке населення, яке запекло противилось відновленню ладу. Але вже у першій половині вісімнадцятого століття селяни знову тягли кріпосне ярмо. Почалися масові втечі і повстання. Нова хвиля визвольної боротьби, відома як Гайдамацький рух, прокотилася правобережною Україною. Масштаб його був настільки великим, що на допомогу польському війську вирушили війська царської Росії. Після поділу Польщі західноукраїнські землі опинилися у складі монархії Габсбургів. В результаті реформ, проведених Марією Терезією, панщину скорочено з п'яти-шести до трьох днів на тиждень і обмежено всевладдя поміщиків над селянами. Її син та спадкоємець трону Йосип Другий замінив панщину і повинності грошовою рентою.
Також спробував ввести єдиний земельний податок. Але його наміри наштовхнулись на затятий опір дворянства, яке бажало й надалі збагачуватись на експлуатації населення. Після смерті монарха всі ці реформи були поступово скасовані його наступниками.
У першій половині дев'ятнадцятого століття становище селян погіршилось. Величезні державні податки, чотирнадцятирічна служба у війську, безмежне свавілля феодалів породили масові протести по всій імперії. До речі, українські селяни сплачували до вісімдесяти п'яти відсотків податків, тоді як у Нижній Австрії та Чехії населення платило вдвічі менше.
Найбільші заворушення прокотились у Галичині, Буковині і Закарпатті, які переросли у антикріпосницькі повстання. Адже, окрім вищезгаданих причин, на наших землях урядом проводилась насильницька асиміляція українського населення. Впокорити людей силою надовго не вдавалось. Нові вогники невдоволення постійно спалахували по всій імперії. Влада, розуміючи, що наслідки можуть бути, м'яко кажучи, невтішними, змушена була вдатися до розробки проекту реформ. вісімнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року угорський сейм скасовує панщину в країні, в тому числі і в Закарпатті. сімнадцятого квітня австрійський уряд скасовує панщину в Галичині, а першого липня в Буковині. І лише сьомого вересня виходить закон про скасування кріпацтва в Австрії. Таким чином, українські селяни Австро-Угорської імперії були звільнені раніше австрійських.
Царський уряд Росії боявся бунтівного впливу із Заходу. Ліберальні думки, які такі були модні в провідних європейських державах, все частіше з'являлися серед російської аристократії. Навіть сам Олександр Другий одним з головних своїх завдань ставив скасування кріпацтва у своїй державі.
Якщо раніше російська аристократія і чути не хотіла про звільнення селян та всіляко намагалася пригальмувати царські реформи на місцях, то після подій у Австро-Угорщині вирішила уважніше придивитись до цієї проблеми. Інвентарна реформа тисяча вісімсот сорок сьомого — тисяча вісімсот сорок восьмого років мала встановити розміри селянських наділів і панських повинностей, а також надати деякі права селянству, зокрема, право скаржитись на свого поміщика. Адже раніше Микола Перший прирівняв подачу скарг до бунту. За це кріпак міг отримати до п'ятдесяти ударів різками. Кількість повинностей, які мав відробляти селянин пану, була настільки велика, що досить часто праця на власних мізерних наділах відбувалася вночі.
Панщина була як з двору, так звана польська, так і російська, тобто з кожного працездатного члена сім'ї. Окрім панщини, селянин мав виконувати даремщини, дурниці, гвалти, заорки, оброки, шарварки, зажинки, обжинки, заграбки, ограбки, закоси, обкоси, толоки, вартувати вночі панський маєток, транспортувати своєю худобою панські вантажі. Після реформи переважна більшість поміщиків забирали у селян земельні наділи та робочу худобу і примусово переводили на щоденну панщину з мізерною щомісячною платнею. У той час народилося прислів'я: «Заробиш – пан бере, не заробиш – пан дере».
Тож причин для скасування кріпацтва у Російській імперії було багато. В переважній більшості вони мали той самий характер, як і в Західній Європі. По-перше, промисловий переворот. По-друге, низька продуктивність праці. По-третє, соціальне розшарування селянства. Зникав так званий середній клас сучасною мовою. По-четверте, ріст заборгованості поміщиків перед державою. Пам'ятаєте, як у Гоголя Чичиков намагався скупити мертві душі, щоб закласти їх в ломбард? І подібних махінаторів по всій імперії було сила-силенна. В кінці тисяча вісімсот п'ятдесятих років шістдесят п'ять відсотків селян-кріпаків було закладено або перезакладено в ломбарди.
По-п'яте, стрімке обезземелення селян, які її мали, і збільшення панщини, через що різко зросла кількість селянських заворушень і замахів на поміщиків та їх майно. І по шосте, програна Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років виявила технічну відсталість царської армії від передових держав світу. Російський флот з парусними кораблями виглядав дитячою забавкою на фоні механічних пароходів Англії та Франції. А нарізна зброя противників стріляла далі, ніж гладкоствольна слов'ян. Огидний санітарний стан армії та шалені масштаби хабарництва серед чиновників всіх рівнів доповнювали невтішну картину тогочасної держави. Кількість селянських виступів зростала з кожним роком. Найбільші з них – похід у Таврію за волею та Київська козаччина. В країні назріла революційна ситуація. Російський цар вирішує, що
Лучше отменить крепостное право сверху, нежели дожидаться того времени, когда оно само собой начнет отменяться снизу.
дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року Олександр Другий скасовує кріпацтво у Російській імперії. Відтепер селяни можуть захищати свої права у суді, мати свою власність, в тому числі й землю, вільно торгувати і засновувати фабрики, вступати у купецькі гільдії та ремісничі цехи і навіть одружуватись без згоди поміщика.
Але, як і більшість російських законів, цей указ мав низку прогалин, завдяки яким поміщики могли й надалі експлуатувати сільське населення на свою користь.
Щоб стати по-справжньому вільним, селянин мав здійснити викуп. Розмір викупу значно перевищував ринкову вартість землі. Найвища ціна за десятину, це трохи більше одного гектара, становила тридцять сім карбованців шістнадцять копійок в Полтавській губернії, найнижча – тринадцять карбованців тридцять дев'ять копійок у Волинській. двадцять-двадцять п'ять відсотків селянин сплачував поміщику або відробляв, а інші сімдесят п'ять вісімдесят – держава. Але цю суму селянин отримував з казни у позику на сорок дев'ять років під шість відсотків річних. До переходу на викуп селянин вважався тимчасово зобов'язаним і мав виконувати колишні повинності на користь пана. І саме цією дірою в законі користувалися поміщики. Адже строки викупу не були визначені і залежали від волі самого поміщика. Царський уряд усвідомлював, що такі умови розкріпачення можуть викликати масові протести та нові повстання, тому зробив хід конем. Оголосив про скасування кріпацтва шостого березня, у перший понеділок Великого посту. За традицією, цей день потрібно проводити вдома з сім'єю в мирі та злагоді. Граючи на релігійних почуттях підданих, цар сподівався на уникнення заворушень. Привертає увагу і розподіл землі. Чорноземні ґрунти розподілялися від двох цілих сімдесяти п'яти сотих до шести цілих десятин. Нечорноземні ділилися від трьох до семи, а степові ґрунти – від трьох до дванадцяти. Цих наділів було замало, враховуючи стан знарядь праць, для того, щоб прогодувати свою сім'ю, селянину потрібно було десять десятин чорноземних ґрунтів, а для мешканця степової зони ще більше. Окрім того, поміщик мав право залишити за собою одну третину землі, а в степових районах до половини, і вже залишки розподіляти поміж кріпаками. Таким чином, селянам діставалося ще менші наділи, що змушувало їх брати землю в оренду у поміщика під величезні відсотки. Звісно, це викликало розчарування і невдоволення такою волею. Почалися нові виступи, які влада жорстоко карала. Але з приходом тепла польові роботи остудили гарячу кров. Земля потребувала людських рук.
Хоча реформа мала дуже багато недоліків, її проведення стало потужним поштовхом в економіці Російської імперії. Індустріалізація країни дала нові робочі місця. І ті селяни, які залишились без землі або мали маленькі непридатні для прогодування наділи, могли найматися за мізерну платню на фабрики та заводи.
Поступово життя входило у свою колію. Процеси урбанізації суспільства не оминули і українські землі.
Якщо для західноєвропейських країн кріпосне право – це пережиток середньовіччя, то для більшості східноєвропейських країн це право існувало і в двадцятому столітті.